Любі друзі, затишних вам ранків! Зимові святкування – найочікуваніші дні для дітей. Адже це можливість поринути у справжню казку, загадати бажання і отримати омріяні подарунки. Попри війну, цей рік не повинен стати винятком. До кожної дитини має прийти диво. Діти чи не найбільш вразливі під час війни. Повітряні тривоги, вимушені переїзди, розлука з рідними залишають слід на дитячій психіці. Але дитинство має залишатися дитинством. Я розповім вам, як допомогти дітям в умовах війни відчути свято та повірити у новорічне диво. Стан дітей залежить від їхніх батьків. Діти, особливо молодшого віку, напряму залежать від емоційного стану їхніх батьків. Якщо дорослі перебувають не в ресурсі, діти починають орієнтуватися на них. Діти є найбільш гнучкими та адаптивними в контексті того життя, яке вони живуть. Більшість дітей чекають на свята і більш-менш перебувають у святковому настрої. Проте є й друга сторона в цьому. Батькам складно підтримувати святковий настрій і ті традиції, які були до війни. І тому, якщо батьки втрачають настрій до святкування, діти починають орієнтуватися на них і можуть теж втрачати сенс та настрій. В такій ситуації батькам важливо докласти зусиль щодо себе, аби все ж таки зберегти традиції, які були до війни. Можливо, створити або додати нові традиції. І обов'язково святкувати, бо це ресурс справлятися зі стресом. Таким чином виробляється ендорфін, бо тоді з'являються позитивні емоції. Від чого вони залежать? Від обіймів з близькими, коли є прив'язаність. І цю прив'язаність між батьками та дітьми треба зберегти. Наприклад, разом наряджати ялинку, класти під подушку подарунки, якщо є така можливість, їздити до дідусів та бабусь. Треба враховувати пережитий досвід дитини.
Порівнювати ступінь болю неможливо, але стан дитини залежить від пережитого досвіду. Навіть дорослі люди реагують на бойові дії по-різному. Таким чином, це впливає на подальшу комунікацію з оточуючим суспільством. Деякі діти можуть потребувати більш активностей для уникнення поганих спогадів, а інші, навпаки, закриваються в собі та не бажають спілкуватися. Якщо для вашої дитини нове оточення буде лякаючим, тоді це треба мінімізувати. Наприклад, більше перебувати в родинному колі, менше відвідувати людні місця. Або навпаки, якщо ваша дитина потребує комунікації та спілкування, тоді підтримувати її в цьому. Якщо вона десь з кимось познайомиться і запрошує, наприклад, в гості. Звичайно, запитуйте про її потреби та орієнтуйтеся. Якщо дитину, яка знаходиться в емоційній гіперактивності, помістити до кола людей, то це тільки підвищить цей стан, а його навпаки потрібно знижувати. Або, наприклад, дитину, яка закрита в собі, залишити вдома та не стимулювати емоційно, вона може залишитися в подавленому стані. Тепер про подарунки. Враховуючи воєнну та економічну ситуацію в Україні, деякі батьки не можуть дозволити собі подарунки дитині та іграшки або речі, які б вона хотіла побачити під ялинкою. Дітям молодшого дошкільного віку зазвичай важко зрозуміти відсутність саме того подарунку, який вони хотіли б отримати. Оскільки це найочікуваніший момент зимових свят та знак уваги до них. Надайте дитині вибір щодо новорічного подарунку. Проте варіанти мають пропонувати саме дорослі, відштовхуючись від фінансового становища та того, що вони можуть собі дозволити. Якщо ж говорити про дітей старшого дошкільного віку, то тут важливо бути чесними і говорити про причину, чому цю річ не можна зараз купити, і пропонувати 2-3 варіанти. Тобто батьки в змозі запропонувати варіанти, відштовхуючись від фінансового становища. І таким чином будуть задоволені всі, і батьки зможуть купити те, що можуть дозволити, і дитина буде відчувати, що вона та її думка важлива. Любі друзі, я хочу побажати всім вам щасливого Різдва та переможного Нового року. Нехай всі негаразди залишаться в минулому.
Бажаю, щоб попереду чекали тільки чудові та радісні події. Також бажаю миру, злагоди, здоров'я, процвітання, кохання, везіння, життєвого комфорту та казкового настрою. І нехай новий рік буде багатим на бажані подарунки та міцні обійми дорогих людей.